В нашому місті за останні 2 роки покращилось життя. Але покращилось життя для кого? Покращилось життя для певних депутатів, не всіх, звичайно. Депутатів від партії регіонів, і то, мабуть, теж не всі вони покращили своє життя. Ми бачимо масу сітілайтів, білбордів, на яких написано, що якась особина чи особа дуже любить наше місто. Дуже страшно любить, купу грошей витрачає на цю рекламу. А в результаті, от ми стоїмо з вами на цій площі, ви бачите, задраповано, значить, малюнком, ніби це будинок. А що ж там пишеться на цих бікбордах, що відреставровані фасаді з любов'ю к Одесі. Знов брехня. Одеса перетворилася в якесь, значить, царство кривих дзеркал. Мені здається, що вже пора поставити крапку над цим, значить, знущанням над нашим містом, над знущанням над людьми, над совістю, над всім іншим. Ви подивіться, кожен ранок на цю площу приїжджає так званий мер, приїжджає на двох-трьох автомобілях, виходить охорона його спочатку, оглядає навколо всі будинки, бо, не дай Бог, якісь там снайпера будуть сидіти, там ще щось таке. А сьогодні його нема. Сьогодні нема. Він так любить Одесу, що тут вони навмисно вас, шановні бюджетники, сюди попросили, в кавичках, звичайно, попросили прийти на підтримку мера. Я тільки що ходив там, закликав вас, щоб ви сюди прийшли до вільного мікрофону, і, слава Богу, дехто зміг прийти, знайшов собі це сили. Я не чув там ні одного слова підтримки цій ситуації, яка склалася в місті. Я не чув ні одного слова підтримки тій людині, яка себе вважає мером. Я не чув ні одного слова підтримки цій партії, регіонів, яка захопила фактично владу і поставила, привезла в своєму обозі оце непорозуміння з острова Сахалін. Прекрасний острів, але, на жаль, там родилася така не зовсім добра особа. Ви бачите, він сьогодні сюди не приїхав, але от нам передають журналісти з сесії міської ради, що все-таки він там з'явився. Я не знаю, чи це він в жіноче плаття, як Керенський, туди пробрався, чи це він під спідницю в когось заліз там, чи це він взагалі, може, на дельтаплані чи на парашуті приземлився на цю, на міської ради. Але він же там є. Він злякався тих людей, які хотіли задати йому питання, що буде з центром Резніка. Він злякався тих людей, які стоять отут своїми проблемами з з недобудованими будинками, з тим, що люди живуть на вулиці. Він боїться глянути в очі щиро, відверто, оточив себе охороною, зірвав з місця купу працівників правоохоронних структур. Тут одні в формі, другі в цивільному, ми ж багатьох їх знаємо в обличчя цих людей. Люди самі плюються на це. Кого охороняти? Оцю прогнившу окупаційну владу. Та я думаю, що зовсім мало часу. Їм зараз треба думати, як виправдовуватись потім на народному суді, на народному трибуналі за їхні всі ці злочини, які вони створюють тут нам.